Леся Українка «Контраспемсперо» Геть ти, думе в хмари осінні. То ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні промайнуть молоді і літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та кора людовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. Вдову темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну. Ясно, владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи, сумні. Озвучила на конечна Катерина для проекту книги, що говорять, за технічної підтримки радіостанції інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.